Віктор Бобров боронив українську територію від окупантів на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. У той час військових не забезпечували у достатній кількості спеціальним спорядженням. Тому від надмірних навантажень та умов у чоловіка почалися проблеми зі спиною. Віктор отримав інвалідність і вже майже три роки періодично лікується у військовому шпиталі. Він приймає неврологічні препарати. Зараз змушений купувати їх за свій рахунок.
Не вистачає, наприклад, ліків, то вже мусимо самі своїми методами.
Так як він зараз вже як пенсіонер іде, інвалід, ще дитинка маленька, таблетки зараз дуже дорогі. Навіть цю, цю лірику взяти. Ми взяли пластиночку, вона триста гривень майже коштує.
Потрібних медикаментів у шпиталі немає, тому що з державного бюджету пізно виділили кошти на їх закупівлю. Зараз триває тендер.
Кошторис на сімнадцятий рік ми отримали тільки дев'ятого лютого. Значить, запущена процедура державних закупівель через систему закупівель «Прозоро». Найближчим часом відбудеться вже ця процедура закупівель.
Частково ситуацію рятують волонтери. Вони закупили деякі препарати для лікування неврологічних захворювань і передали в шпиталь.
Останнього разу придбання ліків було більше ніж на двадцять чотири тисячі гривень. І це було термінове, і ті ліки, котрі край необхідні. І це не вся сума, котра була потрібна. Коли ми почали рахувати, ця сума була приблизно около ста тисяч гривень. Це хва-, хватало би хлопцям на два тижні.
Нам потрібно близько вісьми мільйонів гривень тільки на медикаменти. В цьому році, на сімнадцятий рік, нам сплановано чотири мільйони вісімсот тисяч.
У шпиталі сподіваються, що торги невдовзі завершаться і необхідні неврологічні препарати закуплять вже до кінця березня. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.